Хто як до зими готується? Діти, пропоную вам відправитися до осіннього лісу та поспостерігати за його мешканцями. З наближенням холодів вони готуються до зимівлі. Скоро настануть морози, менше буде сонячного тепла і світла, дедалі важче буде знаходити в лісі поживу. У кожного свої секрети, як перезимувати зиму та зустріти весну. Ведмеді заздалегідь облаштовують свій дім. Вони шукають печери, яри, куди зносять листя, гілки, мох, зверху роблять собі м'який матрац з ялинкових гілочок. Коли випадає сніг, він маскує ведмежу схованку і зберігає в ній тепло. Ведмеді не роблять запасів їжі, але восени вони дуже активно харчуються горіхами, рибою, щоб накопичити якомога більше жиру на час зимівлі. Насправді хижак не спить, а дрімає і в разі необхідності може вийти з барлогу. Саме взимку у ведмедиці з'являються маленькі ведмежатка. Дітки, а це хто тут показав нам свій носик? Їжачок. Їжаки пізно восени, коли промерзає ґрунт і зменшується кількість корму, зариваються в опале листя і згортаються у клубочок, впадаючи у глибоку сплячку аж до початку весни. Під час сплячки у їжаків більше ніж на третину зменшується маса, бо протягом сплячки вони не живляться, а живуть завдяки жиру, відкладеному в тілі восени. А ось показався борсук. Він так само, як і ведмідь та їжак, запасається жиром, споживаючи жуків, ящірок, ягоди. Потім утеплить нору, заляже в ній і рідко виходить назовні. Є тварини, які взимку ведуть активний спосіб життя, але їм доводиться економити енергію та сили порівняно з теплою порою року. Лисиць, вовків та інших тварин з настанням зими відбувається линяння,
в результаті якого з'являється тепла шерсть, яка захищає в люті морози.
Вовки збираються в зграї, бо їм так набагато зручніше виживати взимку та легше полювати. Хитрі лисички шукають будь-які вільні нірки, щоб перепочити і сховатися від заметів. А хто це там довгі вушка свої показує? Це зайчик. У зайчика теж хутро густішає, а ще стає світлішим, щоб маскуватися. Зайці не мають постійних лігвищ, не риють нір. Запасів їжі на зиму вони не заготовлюють. Харчуються дрібними корінцями, гризуть молоді пагони дерев та кору.
А біля води трудиться бобер. Бобри роблять запаси з гілок, стовбурів дерев, які перегризають і складають у воді біля своїх хатинок. А хто це стрибає по деревах? Білочки. Вони дуже старанно запасають на зиму корм. Жолуді, горіхи, гриби, які ховають у дуплах, під опалим листям або розвішують на гілках дерев. Іноді в більчиних запасах буває більше 3 кілограмів горіхів. У зимову сплячку вони не залягають, хоч у дуже люті морози й в хуртовину кілька днів сплять. Міняє білка хутро руде на сіре, тепліше та пухнастіше. Змії, ящірки теж готуються до зими. Вони ховаються під корінням, зариваються у теплий мох. Риби збираються у заводях, у глибоких підводних ямах, а жаби скачуть з берега у ставок, опускаються на дно, зариваються глибоко в мул, густі водорослі, трясовиння. У тріщини і дірки у корі дерев, стін та парканів ховаються метелики, мухи, комарі, жуки. Мурахи закупорюють всі входи до свого високого замку. Дерева захищені від морозів товстою корою, багато рослин ховаються під снігом, деякі відмирають, залишаючи лише кореневище, з якого навесні виросте нова рослина. Недарма кажуть, що взимку природа завмирає, а навесні прокидається.